Друзі, вітаю! Вчора завершилась зустріч Путіна та Трампа. Для тих, хто не дивився наш з вами чотирьох з половиною годинний стрім, я зараз швиденько все поясню, бо дуже багато заплутаних речей, дуже багато речей нерозказаних і дика присутність відчуття сюрреалізму. Мюнхен, який передував Другій світовій війні. Трамп після зустрічі з Путіним в інтерв'ю Fox News сказав, що угоду досягнуто, головне, щоб Україна і навіть європейці на неї погодились. В той же час на прес-конференції той же Дональд Трамп сказав, що угоди не досягнуто, працюємо далі, буде наступна зустріч. Ушаков виходить і каже, про наступну зустріч між Зеленським, Путіним і Трампом не говорили. Де правда, про що домовились, бо не може бути так, щоб міжнародні перемовини, які тривали три з половиною години, три години, плюс присуха дванадцять, не може бути, щоб сиділи і мовчали. Про що говорили, про що домовились, є, що ховають за кадром, тому що ви ж знаєте, що Росія любить переконувати своїх ворогів-опонентів, а у нас же общий інтерес, давайте проти їх всіх і повоюємо. Загалом є оцінка Болтона, є Ліндсі Грем, який, власне, дав, мені здається, в цій всій розмитій історії дав найконкретніші дані. Давайте все це зведемо воєдино, бо вчора було чотири з половиною години, а сьогодні хочу втиснутись в кілька хвилин. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах, а я в кількох словах вам зараз спробую це пояснити. Сюрреалізм почався з самого початку, коли Путін прилетів в Аляску, запізнився. Спочатку всі почали трубити, Путін прилетів, супер. Виявляється, це фейковий літак, де не було самого Путіна. Путінський літак прилетів дещо пізніше. І, власне, після цього вже Путін виходив з літака. Але перед ним уже <laughs> прилетів Дональд Трамп, який посидів в своєму літаку, попив чаю. Ну от, і після цього вийшов. Вийшли вони разом, червону доріжку розстелили, розстелили якраз таки американські солдати, і багато хто в пресі почав писати, для прикладу, американська преса, британська преса, що це приниження. Сі ен ен назвало зустріч Трампа та Путіна безрезультативною. бі бі сі каже, що це приниження. Трамп е, якраз який обіцяв, е, Трамп, який обіцяв супержорсткі санкції Путіну уже на вході і на старті, бачимо, що на самому початку обійняв Путіна, похлопав по плечу, запросив його в свою автівочку. І на ній, на цьому кадилаку і поїхали. Путін притащив, дурак, свій Аурус, Урус, як він там називається. Ну от, але, типу, на ньому не поїхав. Зрозуміло, що вчора в стрімі про це жартував, що маючи можливість їхати російським автопромом, навіть самим лакшерним, і маючи змогу проїхати на гарній західній машині, навіть самий останній дурак вибере західну автівку. Ну, власне, це зробив і Путін як самий останній дурак. Причому тут Трамп послав йому красивий меседж, напевно, один з небагатьох заготовок туз із рукава дістав Дональд, а і пролетіли винищувачі Б два Spirit. Красиві, класні, дуже дорогі. Як кажуть в Росії сімонянихи, аналогів нет. Дійсно, аналогів такій історії немає. Але ще важливо, що не тільки Росія, якщо вони полетять на неї, не зможе їх відбити. Є інша історія. Є історія в тому, що саме цей літак бомбив Іран, найближчих друзів Путіна, найближчих соратників Путіна. І, власне, для того, щоб Путін не розслаблявся, йому взяли і показали. Взяли і чітко показали, що може бути. Власне, вони переїхали до залу прес-конференції, де мала відбутися вся ця зустріч. Зустрілися спочатку на трьох. Найбільшими, найкрутішими супергероями зустрічі в Алясці було дві категорії людей, наші колективні герої. Перше – це протестуючі, які розгортали велетенські українські прапори, які скандували, які кричали, які показали, що є люди в світі, які підтримують Україну. Це великі народні маси. Бо кастрована російська опозиція нічого не покаже. Кастрована російська опозиція максимум, що може зробити, це поговорити, дайте грошей, дайте більше ресурсів на дощ, медузу безхребетну, ну а ти дайте грошей, щоб жити в Іспанії, на Лазурці і на Кіпрі. Бо ці всі команди Навального, Гудкови, Кашини, пропагандисти Дуді, Собчачки, всі на підкормці у Кремля. А реальну опозицію показали якраз таки українські громадяни і американці, які летіли з сусідніх штатів, щоб бути там присутніми.
Друга категорія – це журналісти, які не давали Путіну спокою, які штрикали його шпагами просто як матадор е- уже добиває свого бика. Вони казали, що на рахунок викрадених дітей, що на рахунок вбитих цивільних, чи будеш ти далі, потвора, стріляти по українських цивільних містах. Путін нічого, крім того, щоб робити тупорилі гримаси своїм наколотим ботоксом, нічого і не придумав. То щось там кричав, то щось передавав, то щось намагався грати обличчям. Але коли обличчя більше схоже на п'яту точку, то ніякий меседж ти донести не можеш, бо ти вбивця, гвалтівник і викрадач дітей. Про це написала західна преса, яка каже: стоп, друзі, а вам не здається, що ця людина звинувачена в викраденні дітей в військових злочинах прилітає в Штати? Чому? Чому він там? Чому, що він там робить? Давайте про це поговоримо, сказала західна преса. Ну і, власне, Трамп пішов з ними говорити. Вони зробили такий короткий вихід, не знаю навіть для чого, показали команди. Пресу попросили повністю вийти. І три години за зачиненими дверима розмовляли Путін. От він був з Лавровим, і Путін був з Ушаковим. Трамп був а, із Рубіо і з Вітькофом. Ви знаєте, що просили ж делегацію на п'ять. В Росії ще був Дмитрієв, був якраз таки ще підсадний стул Білоусов. От, і, власне, в Трампа теж був і Лютнік, в Трампа був Бессент і був Ді Венс. Тобто це економічна група. Путін обманув всіх, коли казав, що хоче говорити тільки про економіку. Ви пам'ятаєте, що я казав, що він хоче занизити перед зустрічю значення України, але Україна для нього найважливіша. І не дійшли до Антарктики. Тому що Дмитрієв, який привіз бізнес-кейси, тому що е- міністри економіки, які приїхали отримувати трильйони, цього не побачили. Побачили тільки розмови про печенєгів, про що Україна не держава, про те, що ми, значить, могли в Києві бути за три години, але якихось не хватило там трошки мізків якомусь російському генералу, який пішов полями. Ну, те, що розказував Трамп, і ви це чули. А три години вони говорили, потім вийшли на прес-конференцію. Причому вже тут Трамп заставив чекати Путіна, і Трамп змусив, Трамп змусив Путіна Дочекатися, поки він позвонить Зеленському, європейським лідерам, тому що Трамп страхувався результатами цієї зустрічі і передав інформацію Україні. Трамп перед цим ще дав е, інтерв'ю в літаку, його я пересказувати не буду, але намагався, скажу, тримати порядок денний. Потім, набравши нас, пішов на прес-конференцію. Пресуха була насправді дуже коротка, дванадцять хвилин на двох. Причому Путін вилизував Трампа просто як собака свою лапу. Е, Путіну це знайоме, і не тільки лапи він любить, тому що ви знаєте, що Путін думає, що він же ж майстер психології. І Путін виклав всю наративну історію, яку Трамп використовував в виборах. Якби Дональд Трамп, сказав Путін, був президентом, ми б не напали. Вибори у вас сфальсифіковані. Перед цим він ще Трампу сказав, що взагалі не голосуйте поштою. Це туди, куди ми не можемо, росіяни, залізти в вашу пошту. От, і взагалі Байден поганий, Обама поганий. От, і дуже класно у вас тут в Штатах, до речі, восьма зустріч Путіна. Путін навішував від Буша до Обами, до Байдена і двох Трампів. Термінів мається на увазі. І зараз продовжив аналогічну історію. Тому що він почав запрошувати на наступну зустріч в Москву, а Ушаков сьогодні вночі сказав, що ні, наступну зустріч між Зеленським і Трампом не обговорювали. Хоча сказав, що ця зустріч може, а давайте, може, в Москві. На що Трамп так ігриво відповів, ну, давайте подивимось, може бути, але ні. Ось це відповідь. І зараз Путін, який приїхав туди, намагався грати браваду. Сидів, розставив ноги просто, що лижник після неудачного падіння. Просто якась балерина приїхала в Аляску, намагався домінувати. Е, Прес-конференція була коротка. І тут зараз от про деталі, що домовились, і про, прису... про психологію. Е, ну, червону доріжку Путін отримав, і тут явно це не, не в плюс в цілому всім переговорам, тому що всі кажуть, ну ви серйозно, він вбивця, він вбивця, знищує цивільні будинки, дітей і пенсіонерів, а ви йому червону доріжку. Але Трамп відмінив обід. Обіду росіян не кормили. Путін поїхав до якогось там пам'ятника покладати квіти. Більш за все, ні. Більш за все, сів в літак і поїхав. Е, не зустрілися економічні команди, тобто е, команди, які мали проговорювати колонізацію Арктики, не зустрілися. Про що це говорить? Про те, що говорили про Україну. Про те, що говорили, Трамп каже, обмін територіями. Більш за все, Путін запропонував чергову історію, підвищив ставки, запропонував вищий бонус, але типу треба продавлювати Україну. Трамп на це сказав, що угода майже готова, але є маленький нюансик. Ну, не факт, що Україна на це погодиться, і народ України на це згодиться, європейські партнери не факт, що погодяться.
Загалом Зеленський отримав інформацію, західні партнери отримали інформацію, і зараз повинна бути спільна проговорена позиція. Так, її може озвучити хтось один, але вона повинна бути спільною, вона повинна бути єдиною, і вона повинна бути якраз таки єдиною відповіддю Путіну, не Трампу, Путіну. Трамп виступав дійсно, треба віддати належне, як людина, яка організовувала, як господар, от, і він намагався звести все докупи, віддав якісь компліменти Путіну, червона доріжка, прилякав його Б два, от, ну а потім провів переговори. Путін вилизував Трампа просто до блиску. От, а як в тому старому армійському анекдоті, нам не треба, щоб е, працювало, нам <laughs> треба, щоб блистіло. Оцим займався Путін. А Ліпавський написав, що дуже схожа була а, історія про те, що це Мюнхен, і загалом всі коментатори в світі писали дуже-дуже схоже на історію з Мюнхеном. От, але Трамп взяв слово і сказав, що угоди немає. Конкретики, коли буде наступна зустріч, немає. Сказав, що про це будемо говорити, надіємося, десь зустрінемося. Путін одразу запропонував в Москві. Але економіки не було, Бессента і Лютніка не включили. Нової зустрічі зараз немає. Тим часом дуже класно пропрацювала, власне, все, що тільки могла дев'яносто третя бригада. Хлопці просто відбивали, поки йшли переговори на території Донбасу, села, на, які були окуповані росіянами в районі Добропілля. От. І, власне, там якраз таки велися найгостріші бої. Виникає враження, що насправді є пропозиція, вона незручна, її вирішили не оголошувати. Плюс росіяни це переконують общий інтерес, тому що може бути, що дійсно певний переговорний трек іде, але росіяни дуже бояться, щоб його не зірвали, тому що в них високі ставки. Трамп теж хоче, щоб війна закінчилась все рівно на яких умовах. Тому зараз ось цей общий інтерес може домінувати, саме тому можуть грати ось таку гру. Е, далі, Трамп оцінив цю зустріч десять з десяти, от, і сказав, що зараз санкції запроваджувати не буде, зараз, типу, не до цього. Про це він спілкувався з Фоксом. Загалом Fox News став головною історією, е, головним якраз таки ньюзмейкером позиції Трампа. От, що цікаво, Що цікаво, то Трамп якраз таки не дозволив і Путін не дозволили разом журналістам задавати питання. Прес-конференція була дванадцять хвилин, але без питань. Росіяни пішли до своїх пропагандистів, Трамп пішов до лояльного Фоксу, в літаку дав інтерв'ю, після пресухи дав інтерв'ю, тобто Трамп багато розповідав. Загалом ще Путін <laughs> багато говорив про, що ми колись з ними були братські народи, і добре, що були, і більше ніколи не будемо, тому що ми завжди в росіянах будемо бачити ворогів і вбивць, яким завжди будемо хотіти помститися. От, ну і, власне, Путін сказав дорогу до миру, правда, не вказав, де вона лежить і як до неї прийти. Трамп, провівши ось ці телефонні розмови, сказав, що дзвонив в НАТО, дзвонив європейським партнерам, дзвонив Зеленському. От, а що цікаво, ведучий Fox News запитав Трампа, так а що, власне, в основі? Ну, типу, чи правильно я вас розумію, що можливий обмін територіями, гарантії Україні західних країн, але не НАТО? Так, сказав Дональд Трамп. Єдине, що тут треба почути голос України. Ми дуже любимо всі ці гарантії, але в нас були гарантії Франції, Британії і Штатів, ну і Росії, яка, власне, на нас напала. Називається Будапештський меморандум. Тоді ми його підписували з позиції сили і з тупості тих політиків, які його підписували, але з позиції сили, тому що ми віддавали ядерку, могли не віддавати, могли гратися. Зараз ми підписуємо з позиції слабкості. Ви вірите в ці гарантії? Меланія Трамп написала листа Путіну щодо українських дітей. Дональд особисто передав Путіну цього листа. Посадовці не розкрили змісту, окрім того, що він згадував викрадення українських дітей росіянами. ЗМІ наголошує, що захоплення Росії українських дітей є надзвичайно чутливим питанням для України. Зрозуміло, що викрадення десятків тисяч, геноцид, власне, договір, згідно з договором ООН, і, власне, це те, за що Путін повинен сидіти у в'язниці. Але немає, його зустрічають на Алясці. Далі, що цікаво, що ось цей лист мені чомусь нагадав те, про що говорив і Трамп, і про що говорив Зеленський, що треба Путіну посмотреть в глаза, і потім все вирішиться. Зеленський це зрозумів у двадцять другому році, коли полетіли в лютому ракети по Києву. Ось тоді стало зрозуміло, що ніякого дивляння в очей Путіна немає. Це потвора, вбивця, яка повинна бути знищена. Але Зеленський тоді в вибори вірив, що можна подивитись йому в очі і щось вирішити. Трамп теж казав, що приїде на Аляску за пару хвилин, подивиться в очі, якщо погана зустріч, поганий Путін, все, типу, нічого не буде. Три години сидів.
Передав листа, подивився в очі, і що? Результату нема. Але Трамп нагадав, каже, слухайте, ви тут don't push the horses. П'ять воєн закрив за п'ять місяців і шосту хоче. Отак от. В Трампа амбіції, тримайся просто. От, протягом цих місяців він зупинив всі війни: Пакистан, Ізраїль, Іран, Сербія, Косово, Азербайджан, Вірменія, Камбоджа, Таїланд, Індія. Все, що хочеш. На будь-який вибір дайте тільки Нобелівську премію. Загалом Трамп за премію переживає більше, ніж, наприклад, за тих, за тих е, умов, в яких зараз можна зупинити вбивства, можна зупинити викрадення дітей. От. Трамп жартував теж багато, каже, що всі хочуть, щоб він був присутній на цій зустрічі, але коли вона відбудеться, поки що не зрозуміло. Кажуть, що в найближчий час і більш за все це буде наступний тиждень. Е, власне, Трамп каже, що визнав, що помилявся, вважаючи війну в Україні проти найлегшою е, Росії проти України, і думав, що завершить за двадцять чотири години, але бачить, що надзвичайно, надзвичайно складно йде це завершення. Е, ну, власне, із того, що ми бачимо із позитиву, це те, що Путіна не кормили, скасували цю зустріч. От, оголошення домовленостей не було, припинення вогню не було. От, і обмежились тільки зустріччю три на три. Потім вийшов Болтон, і він каже, це колишній радник Трампа, який застерігав Трампа від Путіна в Фінляндії, якого, до речі, Путін дуже жорстко хотів випхати з команди Трампа, так само, як нашого Келлога викидали, тому що ніхто не хотів, щоб Келлог там був, тому що Келлог проукраїнський, дочка його проукраїнська, і це якраз таки люди честі. Тому російська делегація хотіла, щоб їх там не було. Росіянам не подобається, коли такі віддані Україні і своєму, а, і своєму служінню люди присутні на переговорах, тому що Росія – це банда. Це банда, яка хоче робити ділішки, а не укладати угоди. І тому Болтона теж намагалися всіляко е, змити звідти. Ну, от, Болтон, ну, не працює в команді, але дуже впливовий зараз як політолог, як коментатор, експерт з безпеки, з політики. От, він сказав, що Путін виграв ці перемовини, але Трамп не програв. Дуже рідко можна почути від Болтона, що про Трампа щось хороше, зазвичай він його поливає брудом. В даному випадку він каже, що Трамп не програв. Ну, надіюсь, не програли й ми, тому що до кінця не зрозуміло, про що говорили три з половиною години.
От, а, про те, що Путін маніпулює Трампом, Арктики було зовсім трошки, бо навіть ось ці а, бізнесмени, інвестбанкіри не були присутні, тому певна домовленість все рівно є, і вона може залишатися, і вона може бути таємною, і про неї будуть намагатись говорити далі. Нам озвучили основну частину. От зараз побачимо по виступу Зеленського, по виступу європейських лідерів, до чого ж, власне, договорилися. Паралельно, поки Путін говорив про мир на тлі цих перемовин, Росія атакувала Україну іскандерами та майже сто Б П Л А. Е, найбільше, мені здається, в цій всій розмитій історії найбільш конкретним був якраз таки Ліндсі Грем, депутат, який дуже багато працює на Україну, депутат, який дуже багато робить для України. Мені здається, що він зараз найконкретніше зміг зробити. Підвести підсумок. І на цьому я хотів би завершити відео. Війна закінчиться задовго до Різдва, якщо зустрінуться Зеленський, Трамп і Путін, каже Грем. Ну і найголовніше – це умови завершення війни. Тобто є бажання її завершити зі сторони Трампа. Ми взагалі не побачили це бажання завершити зі сторони Путіна, тому що Путін пропонує умови, які можуть бути взагалі неприйнятні Україні. Трамп в сухому остатку не зміг добитися зупинки вогню, хоча це була його головна ідея. Головна ідея Трампа була зупинка вогню за будь-яких умов. Він цього не досяг. Росіяни підняли ставки, хочуть переламати нас. Зараз хід за нами. Чи буде наступна зустріч, це якраз буде демонстрація, чи підуть переговори далі. Найголовніше, чекайте в ці дні можливих обстрілів. Росія може піти на провокації. Це можлива історія. Зазвичай вони так діють. Прориви, обстріли і брехня. Ось це їхній, їхня лінія поведінки. Від Трампа мали б чекати санкцій, але санкції, Трамп сказав, що санкції зараз від нього не залежать. І це зараз не предмет розмови. Ну і чекаємо головне на відповідь від нас. Кажу, в мене є підводне ось таке відчуття от, тривоги, що щось погане теж відбувається. Ось це пресловуте російське «а у нас з вами общий інтерес» може приховувати суперневигідні умови для нас. Це точно. Трамп зробив правильно, що набрав і Зеленського, і європейських лідерів, поділився інформацією, розділив відповідальність. Давайте разом цього чорта бити.
Тому дуже обережно, напружено бачимо, що процес продовжується. Перемоги немає, яскравих домовленостей немає, зупинки вогню немає. Путін вийшов з ізоляції, приїхав в Штати, добре, що його не покормили і до економіки не перейшли. Виявилось, що Арктика, Аляска, рідкоземи, газ, Сахалін і решта економічних питань, які Путін так загравав і вкидав, це була наживка, щоб говорити про Україну. Значить, Україна для Путіна найважливіше. Найгостріше питання для Путіна – це ми. Це треба розуміти. Україна, я вам вчора на стрімі казав, Україна – це для Путіна хвороба, він вже нічого більше іншого не бачить. Не розвиток Росії, не розвиток економіки. Там уже навіть собі красти не хочеться, хворіє тільки Україною. Але Путіну варто запам'ятати, є хвороби, від яких помирають. І Україна стане тою хворобою, від якої Путін і помре. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої відчуття від цього саміту і, власне, від всього почутого. Підпишіться на цей YouTube канал, а якщо буде час, подивіться, ми вчора зробили чотирьох з половиною годинний стрім і обговорили все. От реально, практично все. Чотири з половиною години. Підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До